Продається двокімнатна квартира з ремонтом, розташована на 9-му поверсі 12-поверхового панельного будинку по Салтівському шосе 256, поруч із супермаркетом «Класс». Загальна площа 47 метрів квадратних. Кімнати із роздільним плануванням для комфортного проживання. В одній із кімнат вікна панорамні з чудовим видом. Балкон додає простору для відпочинку. Гарний вигляд із вікна. Ремонт виконаний 9 років тому, якісний. Квартира чиста, суха, тепла, не углова, дуже світла та з позитивною енергетикою. Опалення централізоване, стабільно забезпечує тепло. Ліфт забезпечує зручний доступ на 9 поверх. Із комунікації – газ, електрика, центральне водопостачання, каналізація, організований вивіз сміття. Санвузол суміжний із ванною. Бойлер забезпечує гарячу воду незалежно від сезону. Кухня 8 метрів квадратних, обладнана меблями та технікою. Квартира повністю укомплектована меблями та готова до заселення. Залишаються всі наявні на відео меблі та побутова техніка. Квартира розташована в небезпечному та зручному районі. Поруч супермаркет, ринок, ТРЦ, школа, дитячий садок, аптека, лікарня, поліклініка, ресторани, кафе, парк, зелена зона, дитячі майданчики. Зупинки транспорту. Зручна транспортна розв'язка 15 хвилин до метро Барабашова. Ця квартира – чудовий вибір для тих, хто шукає готове до заселення житло з розвиненою інфраструктурою поруч. Зручне планування, якісний ремонт та гарне розташування роблять її ідеальним варіантом для комфортного життя.